Доброго вечора. В прямому ефірі на П'ятому каналі стартує програма «Час. Підсумки дня». Сьогодні розпочинаємо із ексклюзивного інтерв'ю. Наш гість Анатолій Матіос, головний військовий прокурор України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Менше 2 тижнів тому президент підписав закон, яким відновлюється діяльність військових прокуратур. Хоча, згідно із реформою прокуратури, яка стартувала декілька років тому за часів Януковича, вони були розформовані. Яка була необхідність у відновленні військових прокуратур?
Перше, що хочу сказати, що ніякого реформування прокуратури при Януковичі не відбувалося. Було знищення всіх інституцій, в тому числі прокуратури. І оскільки я зараз займаю посаду головного військового прокурора, заступника генпрокурора України, хочу сказати, що крім знищення і руйнування системи органів прокуратури, відбулося тотальне знищення і зниження до катастрофічного рівня обороноздатності і боєздатності Збройних сил України. Хочу наголосити, що за період 2010-2014 років було внесено 668 змін до законів, нормативних та піднормативних актів, за якими система обороноздатності країни була сплутана чисельними, заборонюючими, бюрократичними, абсурдними в деякій мірі і нищівними для обороноздатності країни нормативними змінами. Що ми зараз і пожинаємо у вигляді тих недоліків, про які тремтить, кричить і волає суспільство.
Але ж чекайте, європейські інституції, Рада Європи і багато інших схвалювали цю реформу, про яку ви зараз отак говорите.
Європейські інституції виказують зараз велику стурбованість тими подіями, які відбуваються на Україні. Хоча ми для нас і для всього українського суспільства не є секретом, що те, що відбувається, це не стурбованість. Це реальні військові дії за рахунок прямої агресії сусідньої держави на територію нашої країни. Якщо зупинятися на питанні, чи є інституції військової прокуратури в інших країнах, в тому числі європейських, можу наголосити, що такі країни, як Швеція, Данія, Польща, Румунія, Болгарія, а також багато інших країн зберегли ці інститути з огляду на національні інтереси і з огляду на ті реалії, які є, існують навіть у 21 сторіччі на території світу.
Тобто Європа підтримала відновлення військових прокуратур в Україні?
Я знаю одне, що на даний момент це позицію Генеральної прокуратури і Генерального прокурора підтримав президент, підтримав парламент, і ми маємо зараз Фактично за останні 2 тижні відновлення прямого впливу на ті події, які відбуваються за участю військових, це досить є специфічний вид діяльності прокурорської, який дає змогу фактично реагувати невідкладно на ті події, що відбуваються, тому що все, що пов'язано з зусиллям, з бойовими діями, в яких перебувають бійці частини з'єднання антитерористичної операції, вони потребують жорсткого, вірного і справедливого прокурорського нагляду, саме за тих обставин, які зараз є.
Тобто, іншими словами, це була вимога воєнного часу, так, відновлення військових прокуратур.
У нас немає воєнного часу, це була вимога часу і тих обставин реальних, які є. З огляду на те, що, як я наголошував, за останні 4 роки армія була фактично майже знищена до кінця у вигляді справжнього розуміння цього слова, потреба була нагальна.
В сферу вашої компетенції входять такі речі, як дезертирство і державна зрада. Чи вже були порушені за цей тиждень, відколи ви є на посаді, відповідні справи за такими статтями? І, в принципі, от ви 7 днів на посаді. З чим ви вже зіткнулися от за ці 7 днів?
Ну, хочу сказати, що військова прокуратура не була створена на голому місці з повного нуля. До цього моменту в системі органів прокуратури була так звана прокуратура по нагляду за дотриманням законів у військовій сфері. Головна військова прокуратура і структурні підрозділи, вони стали якби правонаступником, але з розширеним переліком повноважень. І єдиною відмінною рисою являється те, що всі військові прокурори, які були цивільними і наглядали за військовою сферою, зараз після підписання відповідних контрактів з міністром оборони, з Міністерством оборони, переходять в розряд військових, розмовляють на одній й тій самій мові військових, повинні застосовувати, вивчати, досліджувати дотримання таких норм законів, як бойовий статут Збройних сил України і так далі, тому подібне. До компетенції військових прокурорів віднесений той перелік статей Кримінального кодексу, який фактично регулює і дає визначення і регулює покарання за ті чи інші види військових злочинів. Що стосується 7 днів, з моменту початку антитерористичної операції діяльність військових прокурорів не зупинялася і є певні результати. 7 останніх днів були самими важкими для всього періоду проведення цієї антитерористичної операції. Якщо Зупинитися на буквальних цифрах, я, щоб нічого не переплутати, процитую. Тільки впродовж початку антитерористичної операції прокурорами по нагляду у військовій сфері, тепер військовими прокурорами було розпочато понад 1700 кримінальних проваджень. Найбільше з них дійсно були зареєстровані про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу. Це стаття 407. Для загалу це самовільне залишення військової частини або місця служби. Це 350 проваджень стосовно 514 військовослужбовців. 408 стаття Кримінального кодексу.
Це, вибачте, я вас переб'ю, це стосується тільки військовослужбовців Збройних сил України чи, скажімо, Нацгвардії теж?
Збройних сил і Нацгвардії теж.
Це теж входить в сферу вашої компетенції.
В сферу компетенції
Тобто все АТО – це ваша компетенція, чи ні?
<clears throat> не все АТО, оскільки в зоні АТО є ще й підрозділи органів внутрішніх справ, це компетенція територіальних підрозділів внутрішніх справ і територіальних прокуратур.
Так.
Що СБУ тільки в частині вчинення військових злочинів, про які я зараз буду говорити нижче.
А СБУ? Так.
408 стаття Кримінального кодексу – це дезертирство. 109 проваджень відносно 2605 осіб. 402 стаття Кримінального кодексу – це 882 провадження відносно 881 особи. 409 стаття Кримінального кодексу – це відмова від несення обов'язків військової служби та ухилення від військової служби іншим способом. Бездіяльність військової влади, недбале ставлення до служби і службова недбалість при виконанні службових обов'язків бойової служби і так далі, тому подібне. За цей період вже направлено до суду 386 обвинувальних актів відносно великої кількості військовослужбовців, які вчинили ті чи інші злочини.
Службове недбальство. Можете згадати якусь одну з... Ну, є якісь резонансні речі в цьому?
Ну, <clears throat> з огляду на певну специфіку і необхідність нерозголошення даних досудового слідства, хочу сказати, що нами розслідується і на фінішній прямій знаходиться розслідування кримінальної справи за фактом загибелі, знищення військово-транспортного літака Іл-76, коли було в Луганську, коли загинуло 49 військовослужбовців, велика кількість техніки і був зруйнований військово-транспортний літак Іл-76.
Це фактова справа, чи вона порушена проти когось?
Вона була порушена за фактом, оскільки на той момент неможливо було це встановити. Наразі я не хотів би забігати наперед, але коло осіб, до компетенції яких було Скажімо так, спланування, контроль, виконання і досягнення поставленої бойової задачі до кола обов'язків, яких це було віднесено, визначено. Зараз залишилися деталі, хто ж все-таки прийняв те чи інше рішення, яке потягло такі наслідки, хто не передбачив можливих загроз, які дійсно на той момент існували, про що було доведено у встановленому порядку працівниками Служби безпеки України. Більше я би не хотів <clears throat> коментувати в частині деталей.
Малазійський Боїнг входить до сфери вашої роботи? Чи це інші органи цим займаються?
Ми повинні чітко констатувати, що малазійський Боїнг – це суто класичний терористичний акт, який був заподіяний за допомогою російської зброї, за допомогою найманців або співчуваючих, або відконтрактованих. Росія це називає різними словами, високофахових фахівців, які запустили цей бук і на території біля міста Торез збили абсолютно цивільний літак, вихваляючись потім, як уже весь загал знає, своїми досягненнями на рівні такому, ну, просто принизливому і абсурдному для нормальної людини.
Але, тобто, це тільки СБУ розслідує цей злочин?
Терористичні акти – це виключна підслідність СБУ.
Стосовно росіян, таке, можливо, інтимне питання. Ваша сестра, депутат «Удару», письменниця Марія Матіос дуже багато писала про війну на Західній Україні з росіянами. І дуже багато речей і в «Солодкій Дарусі», і в романі Матіос, які, нація, перепрошую, збігаються фактично, ну, такі якісь побутові моменти, які збігаються з нинішньою ситуацією. Ви взагалі читаєте творчість сестри?
Я її можу цитувати. Ну, да.
Цитувати. У вас якісь асоціації виникають з нинішньою ситуацією? На початку, до речі, цієї війни, ну, навіть Фейсбук розривав на цитати деякі її твори, накладаючи на реалії сьогоднішнього часу. У вас якісь паралелі є?
Ну, скажу як абсолютно пересічний громадянин, що все, що коїться внаслідок прямої і неприкритої, і скритої, і цієї заздалегідь спланованої агресії проти української територіальної цілісності, української державності, воно болить любу людину, і мене в тому числі, тому що, повірте мені, що обізнаність моя в частині непублічних речей, які абсолютно є обґрунтовані в силу необхідності дотримання таємності, є надзвичайно велика. Я вам хочу сказати, що молох історії і геополітичних інтересів перемолює долі людей. Я можу процитувати слова мого товариша, будинок якого квартира знаходиться біля СБУ Донецької області. Він тричі дзвонив і тричі надавав В штаб АТО, і дійсно ця операція відбувалася, координати, коли в його будівлю заходили кадировці, які зробили там свій штаб. Певні дії вчинялися, але людина готова сам пожертвувати всім заради того, щоб покарати тих, хто прийшов на нашу землю. Я повністю сповідую, підтримую погляди і ментальність своєї сестри, і як любий українець готовий в будь-який момент, але дай Бог, щоб цього не відбулося, щоб кожен українець брав до руки зброю. Я сподіваюся і впевнений, категорично на цьому наполягаю внаслідок своєї обізнаності, що системна робота, яка призведе до зменшення логістики прийняття рішень у вигляді, як я говорив, бюрократичних оцих пут, призведе до швидкого результату, про що говорив вчора президент на розширеному засіданні у Генеральному штабі, про що на закритих засіданнях РНБО, в тому числі по тих зведеннях, які робить Міністерство оборони. Недоліків є дійсно багато.
Ви теж берете участь в цих закритих засіданнях РНБО.
Я не беру участь, оскільки я не є членом РНБО, але повірте, в силу того, що я готую матеріали відповідні для Генерального прокурора, який повинен бути обізнаний достеменно по всіх позиціях, які стосуються дотримання законності у зоні проведення антитерористичної операції, я знаю абсолютно цю ситуацію.
Стосовно вашої сестри, називали ваше призначення, були заголовки в пресі, ви, мабуть, їх теж бачили, кумівство замість люстрації. Ви маєте відповідь на це питання, яке, очевидно, вам будуть ставити не раз?
Ну, відповідь прямо у вашому запитанні. Я з сестрою не кум, я брат і сестра. Тому говорити не
Ну, ви розумієте, про що йдеться? Йдеться про родинні зв'язки.
Ну, кожен з нас має свою долю. У нас завжди була суперечка з сестрою з приводу того, чи я її брат, чи вона моя сестра. Я би хотів, щоб мені говорили, що вона моя сестра, а їй говорили, що я її брат. Мені не соромно дивитися нікому в очі. І те, про що я трезвонив ще в 2009 році при захопленні, при відбитті працівників СБУ від проросійсько налаштованих партійців партії «Родіна», відомого русофоба і ненависника української нації Ігоря Маркова, воно відбулося трошки пізніше. Загрози, про які сигналізувала Служба безпеки в тій чи іншій мірі ще раніше до каденції Януковича, вони були знівельовані, знищені, розмиті шляхом вимиття професіоналів з системи, усунення від їх прийняття рішень і так далі, тому подібне. Я хочу...
Ну і ви, до речі, були в тій системі за Януковича в 10-12 році. Ви працювали в тій команді і бачили це зсередини. І тому, ну, теж, до речі, вам теж будуть ставити це питання.
Ну, ви ставите.
Ви тоді сигналізували, ну, я не знаю, кому можна було про це сигналізувати, про те, що відбувається, раз ви так критикуєте ті часи.
Я даю об'єктивну оцінку. Я в системі не був. Я військовослужбовець з 2008 року, коли був призначений указом президента Ющенка начальником СБУ у Львівській області, де я не ділив донецьких, недонецьких, київських, черкаських, чернівецьких на будь-яких. Те, що я зробив у Львові, ще ніхто не повторив. І це не я не безсоромно кажу, і я цього не цураюся. Хто повторить, будь ласка, я буду йому тільки плескати в руки. Будучи військовослужбовцем, я, підписавши військовий контракт, не маю права тільки за станом здоров'я розторгнути контракт. Військовослужбовець відряджається до тих чи інших інституцій. Те, що я робив, в першу чергу скажу так, що оцінив Бог, тому що він дає кожному долю таку, яку вона є. Тому того, що я робив, я не цураюся. Відомості, які і знання, які я отримав в період відрядження до тих чи інших інституцій, органів державної влади, на той момент то й була адміністрація президента, про це я не можу замовчувати, це є реальний факт, але повірте мені, що ті відомості, які я там отримав, є в більшій мірі і не в маловажній мірі тим підґрунтям розуміння процесів, які діялися і коїлися за період тої влади. В чому полягала велика небезпека цих всіх процесів? Не дивлячись на високофаховий апарат середньої ланки бюрократичного механізму, який є у всіх міністерствах, відомствах, установах, зазвичай політики, особливо політики того періоду, ніколи не чули, не хотіли читати, а якщо й розуміли всі загрозливі аспекти цих меседжів, які доносили відповідальні за це люди, вони не звертали на це увагу, а робили все з точністю до навпаки. І як писала моя сестра, майже ніколи не є навпаки.
Зрозуміло. От ситуація Іловайськ, наприклад. Надзвичайно резонансна в пресі, хоча таких котлів, як Іловайськ в Україні, ну, це не перший котел. В цьому ви вже побачили ознаки якихось військових, якщо не злочинів, недоглядів, непрорахування ситуації чи ні?
Ну, я спеціально, передбачаючи ваше запитання, приніс сьогодні для огляду всієї широкої громадськості один документ. Він називається «Бойовий статут сухопутних військ Збройних сил України», де регламентовані дії командира взводу, командира роти, командира батальйону, які перебувають в тих чи інших бойових ситуаціях. Що стосується Іловайська, можу категорично стверджувати з огляду своїх військових знань, тому що прокурор не коментує і не є дотичним до розроблення стратегічно-оперативних планів командування, він наглядає за дотриманням законності при здійсненні цих речей. Операція була розроблена фахово, грамотно. Перемога була вже от за півкроку. Ми всі сподівалися і що антитерористична операція в її самій активній фазі буде закінчена до 15 вересня приблизно. Однак ніхто не сподівався, і в ментальності кожного українця ніколи не могло вкластися, і за 23 роки незалежності ніколи таких меседжів не було ні як від політиків, ні як від політичних сил, що у нас буде пряма бойова агресія сусідньої держави з використанням повного, потужного, добре злагодженого і, саме головне, мотивовано абсурдною політикою російської держави нападу засобами реактивної артилерії, диверсійних груп і прямого вторгнення механізованих тактичних груп на територію України.
Але це вторгнення розпочалося ж не з Іловайська, воно розпочалося раніше.
Що ж від окремі випадки проникнення на територію лінії кордону, який був недомаркований минулою владою, тепер розуміємо в зв'язку з чим і чому, вони мали місце. Але такий масовий обстріл другої лінії оборони, які забезпечували розсікання двох так званих квазідержав ЛНР і ДНР, відбувся саме з території Росії, з відстані від 30 до 50 кілометрів. І коли відмобілізовані батальйони територіальної оборони в системі Міністерства оборони України виконували фактично комендантську функцію забезпечення шляхів сполучення, доставки вантажів, озброєння і спорядження, і вони були фактично обстріляні важкою артилерійською зброєю і реактивними установками, це призвело до того, що призвело. Ніхто не сподівався, що ззаду з Росії буде фактично відбуватися наступ.
Тобто, виходить, допомогти не можна було в тій ситуації.
Кому?
Ну, коли хлопці з батальйонів через фейсбуки і телефонний зв'язок благали про допомогу. Ну, і це ж не тільки було в Іловайську, така сама ситуація була з Луганським аеропортом, який вчора здали і сьогодні розбомбили злітно-посадкову смугу для того, щоб там не приземлився ворог. Ну, таких ситуацій було багато, коли просили про допомогу, але ну, з Луганськом зрозуміло, а з Іловайськом теж була неможлива допомога. І ті хлопці, які, ну, скажімо, не пішли, ну, мала бути підмога, Прикарпаття я маю на увазі, які розвернулися.
Я ще раз наголошую, я спеціально приніс оцей бойовий статут сухопутних військ. Хлопці волали, це не хлопці, це військовослужбовці призвані, які віддали присягу українському народу.
Так.
Раз. Вони були призвані, могли за якимись обставинами бути не призвані, вони дали добровільну згоду і вони підпорядковуються військовому статуту. Два. Коли вони волають у Фейсбук, З поля бою, знаючи, що імей телефона під сотою мобільного зв'язку показує скупчення цих телефонів, вони просто робили собі прямий виклик на бойню, не дивлячись на команди, на всі розпорядження, які давав штаб, АТО і так далі, тому подібне. Хочу наголосити, що примірення носіння мирного одягу в період військового часу, я кажу образно, тягне за собою такі наслідки.
Угу.
Не можна дивитися у даному випадку, зараз я до цього дійду, не можна у військовий час мати демократичні засади для військових.
А ті, які розвернулися і пішли?
Не може мати військовослужбовець на рівні взводу, батальйону, роти можливість коментувати те, що відбувається на полі бою. Не може він бути об'єктом притягнення радіорозвідки військової частини, яка воює проти нього, а фактично в даному випадку радіорозвідка Росії і реактивні установки працювали в повному синхроні. Що стосується територіальних батальйонів, маємо реальну українську ситуацію, коли всі пішли нібито захищати батьківщину. Дійсно, емоційно, вірно, правильно, але вони не були професійно для цього готові.
Зрозуміло. Дякую вам. Анатолій Матіос, головний військовий прокурор України, був з нами. На цьому перериваємося на новини і рекламу, після чого повертаємось до цієї студії з новими темами. Не перемикайтесь, залишайтесь на п'ятому.